Неслась машина з раненим бійцем, а на сидінні смерть, стара сиділа, Сміхалася, єхидно так тихцем, і щось незрозуміла бормотіла. Водій кермо тримав, давив на газ колеса не торкалися дороги. Тримайся, хлопче, чуєш, це наказ. По рації я викликав підмогу. Ти її бачив, ту стару в Я бачив чай у блиндажі із нею пив, там на нулі, у тих страшних жахітях, про всю красу життя їй розповів. Стара зайорзала незручно на сидіні, І зазирнула в очі до бійця. Я бачу пульс у тебе нестабільний і не надійся. На вправність водія не довезе, хоч як би не старався, з тобою ми підпишемо контракт. Якби у тебе не були бажання, та вже пора закінчити спектакль, і засміялась смерть Несамовито Водій сильніше надавив педаль, шептав хлопчині Синку, мусиш жити, стара на плечі. Кинула по рації кричав водій, що сили втрачаю хлопці швидше, де ви є. Грячі сльози по щекам його котились, поклав долоню на поранене плече. Тримайся, хлопче, буде усе добре. Я довезу, ти житимеш, повір. Врятуй, твоє серденько, хоробре, медичні побратими бойові. Водій відчув холодний погляд смерті, здавило в грудях, стисло у плечах. Виходиш тут, на цьому перехресті, упевнено до неї прокричав: тобі немає місця поруч з нами, тобі дитину в руки не віддам. Не треба гратись моїми почуттями, тобі його життя не по зубам позубав. Дівлялась пильно рвані рани, і шепотіла Мій він уже мій, та вмить злетіли всі кайдани, вступили медики з кістлявою у бій. Наклали турникет, укол зробили, і крапельницю вміло увели. Янголи добре знали своє діло. Від смерті побратима вберегли, на перехресті смерть звичайно вийшла. Колюча зла зірвався її спектакль, хоча стара ще та була актриса, та цього разу в ролі не вжилась, продовжує бродити між окопів і заглядає часто в бліндажі. У неї свій несамовитий шопінг, там на пекельним нульовому рубежі.